Кукурудза — зернова культура номер один за обсягами вирощування в світі. Чому кукурудза така важлива? У багатьох країнах кукурудза — це основний корм для худоби. Вона також використовується для виробництва важливих продуктів, таких як підсолоджувачі та біопаливо. Однак кукурудза вразлива до багатьох комах, які мешкають у ґрунті та на його поверхні. Два найнебезпечніші ґрунтові шкідники – це західний кукурудзяний жук та дротяник. Вони можуть завдати значної шкоди врожаю, що матиме негативні наслідки як для фермерів, так і споживачів. Личинки кукурудзяного жука з'являються через декілька тижнів після сівби та об'їдають корені, ослаблюючи і виснажуючи рослину. Це призводить до полягання стеблостою та значного зменшення врожайності. Ураження рослин дротяниками може початися одразу після сівби і тривати до одного місяця. Личинки можуть об'їдати насіння кукурудзи та молоді паростки, повністю знищуючи рослину. Проте є й добра новина. Фермери мають потужний інструмент, який допомагає їм боротися з цими небезпечними шкідниками та запобігти можливим втратам урожаю. Зустрічайте розробку компанії Сингента «Форс», однією з властивостей якого є унікальна здатність до утворення газової фази, наявність фумігантної дії. Препарат забезпечує захист від широкого спектру ґрунтових комах-шкідників у всьому світі. Форс – це перевірена ефективність, довготривалий захист та гнучкість у застосуванні. Гранули вносяться у ґрунт разом із сівбою насіння. Діюча речовина тефлутрин, що виділяється з гранул, утворює захисну зону навколо насіння у вигляді так званої газової хмарки, яка під час росту рослини продовжує захищати її завдяки інсектицидним та репелентним властивостям. Безпека та ефективність форс були доведені під час польових досліджень і випробувань у фермерських господарствах протягом багатьох років. Форс має широкий спектр дії, знищуючи всіх комах-шкідників у ґрунті, включно з дротяниками та личинками західного кукурудзяного жука. Цей препарат вноситься лише один раз, що зменшує витрати, забезпечує суттєво вищу врожайність та прискорює повернення інвестицій. Обирайте потужний інструмент у боротьбі з безжалісними ґрунтовими шкідниками. Форс – потужний захист сходів.